Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Ми приїхали знов в село, тому що знову є роботи повно. А ще ми дещо купили. Я думаю, по назві відео ви вже здогадалися, що ми купили для будинку, але я покажу. Розпаковка білого трону. <laughs> Ще таких, напевно, на YouTube каналах немає. Розпаковка унітазу. Ми не брали ніяких унітазів підвісних, з скритою системою, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, економ-варіант, економ-ремонт. От, ми взяли недорогого, ну не самого бюджетного, але і не супердорогого унітаза, звичайного. Ось такий церсанітовський. Бачите, чим я розкриваю шпателем. Так. Ось. Ось унітаз. В принципі, тут немає що особливо показувати, розказувати. Церсанітовський унітаз. Непогана чаша глибока. І одразу все зливається туди. Також в комплекті йшла сідушка, ось така. Ну, теж звичайна пластикова сідушка. Може, потім ще пізніше пошукаю, щоб така, щоб закривалася плавно сама, щоб не падала і бахкала, і закрив... а закривалася плавно. Ось так. І ось тут знаходиться сам бак. Ось такий він. З кнопкою на повне зливання і трошки. Ось так. Ось такий взяли унітаз, тому що тут дуже маленький, старенький унітазик. Я вам зараз покажу, який тут унітаз стоїть. Так, все, ми в ванну прийшли. Ось. Бачите, який красивий? Старенький, старенький, ще старим бачком. Малесечкий. Він дуже малесечкий. Низенький такий, прям дуже. Отакий унітаз стоїть. Тому ми його будемо міняти, викидати. Так само пізніше купимо ще раковину з тумбою. Цю заберемо, викинемо. Поки що у нас буде ванна ця стояти, а пізніше ми замінимо її на душовий бокс. Тому що ми ванни не любимо, ми любимо митися в, душу, в душових. Ось так. Привіт-привіт! Це вже другий день. Ми вже нарешті добралися до села, тому що був такий невеличкий у нас перерив, багато було справ. І сьогодні ми приїхали з чоловіком такого попрацювати добре. Я буду працювати в малого в кімнаті. Що мені потрібно зробити, це Ось те, що я зашпаклювала все, але мені потрібно підтерти наждачкою. Я взяла наждачку вісімдесятку, і мені їх треба позатирати, щоб не було ніяких... От, от я вам зараз покажу. Бачите, такі рифльоності. То мені їх треба терти, щоб цих, цього не було. Далі я вже можу фарбувати стіни. От, і я вже можу фарбувати стіни. Ем, оці мають бути сірого відтінку, такого світло-світло-сірого. А ось тут мають бути такі ромби різного відтінку сірого з вкрапленням жовтим. Тому що у нас буде акцент на жовте, там десь подушечки будуть жовті, десь крісла ми маємо ще переробляти, теж буде жовте. От, то ось так. Тут я вже була почала фарбувати білим, щоб подивитися, як воно виглядає. В принципі, дуже непогано. І підложка має бути тут біла, тому що між цими ромбами стики мають бути білого кольору. А щоб були стики білого кольору, то потрібно перше зробити стіну білого кольору. Потім а, малярним скотчем я розграфлюю а, стіну, проходжуся по малярному скотчу білим, щоб не затікало за малярний скотч інший колір фарби, а вже потім фарбую тим кольором, який мені потрібен. Ось так буде, повинно бути. Ось. Тому ось такий в мене обсяг сьогодні роботи. Буду приступати до роботи, а далі буде видно. Я не знаю, чи я все встигну зробити, тому що сьогодні вже зараз три години дня. От. І чи все встигнеться, не знаю. Але будемо працювати. Так, все, я вже пошкурила. Ось, вже згладила, що воно вже в рівень все з стіною. І тепер можу переходити до фарбування стін. Зараз перефарбую ось цю стіну, дофарбую в білий колір, а потім приступлю до інших стін. Єдине, що мені ще треба дошпаклювати, це ось це. Тобто штрубу. Бачите, вона втопилася, її треба дошпаклювати. Також місце там, де була, був вмикач. Ось тут. Тому це треба буде дошпаклювати. Так, приступаємо. Щоб не було ворсинок на валику. Ось такий валик. Зараз я вставлю.
Ось. Треба ще трішки. А, є. Нам потрібен малярний скотч і валик. І ми зараз заберемо ворсинки на валику, щоб вони потім у нас не були у фарбі, їх потрібно забрати. Ось так. І вони всі, не знаю, чи вам буде видно, ось так трішки видно, бачите? Вони всі на скотчі. Зараз наливаю, розмішую фарбу і буду фарбувати. Так, все зафарбувала. Оце, що ви внизу бачите, це я раніше фарбувала, воно вже висохло. І оце я тільки що профарбувала. Має бути точно таке, як внизу, біленьке. Воно підсохне і все буде гарненьке і біленьке. Ось так. Зараз я відкрила вже велику банку з фарбою, перелила в меншу. Тут я буду зараз змішувати а, колір, щоб зробити сірий відтінок на решту стін. Тому буду зараз займатися цим. Так, для, що, для того, щоб перемішати фарбу, мені потрібна буде дрелька і ось така насадка.
Так, заколотила я фарби, вже попробувала на стіні. Тут має стояти шафа, то я так вирішила, що за шафою спробую, як воно буде. Ось нанесла, ну вам так не показує, трохи розфокус дає. Ось, але колір такий приємний сірий, він зараз мокрий, і він як висохне, має стати світліший, може тако на тона два світліше буде. То я так думаю, що буде непоганий ось колір. Ну, спробуємо, якщо що, то можна буде перефарбувати, але я думаю, буде непоганий. Так, ну що, я пофарбувала, усі стіни пофарбувала, крім там за батареєю я ще не пофарбувала, тому що там треба все вимити. Тоді пофарбую, буде теж сірого кольору, і я думаю, батарея і оці труби теж потім пофарбую в сірий колір, тільки вже, вже, е, тільки вже спеціальною емаллю для радіаторів. Далі тут біле, ви бачите, воно ще сохне, тому в п'ятнах. Далі, тут я ще залишила, ось це я вже зашпаклювала. Другий раз воно висохне, я його підшкурю і пофарбую уже цю полосочку. Колір вийшов дуже непоганий. Те, що ви бачите, що воно в плямах, це нічого, це воно мокре, воно висохне і буде однорідним. Я цю фарбу вже брала не один раз, себе в квартирі фарбувала в один шар і, в принципі, було непогано. Е, ніде не було ніяких ні розводів, ні таких нахльостів. Мені подобається. Я подивлюся, якщо вдруг десь щось буде, то ще я пофарбую. В мене ще залишилось вон пів фарби такої, пів відеречка такої фарби. От. Брала я ось таку фарбу, я вже показувала, Сніжка Еко. В принципі, дуже непогана фарба. Гарно покриває усе, перекриває усе за одним шаром. Ну, мені подобається. Єдине, може, як ви будете фарбувати якийсь дуже сильно ем, ядрений колір білим перекривати, то, напевно, буде потрібно, ну, десь два шари, щоб перекрити такий. А якщо ось так, як я, то і одного, мені здається, буде достатньо. От сірий колір мені дуже подобається, як він перекривається. Воно висохне, і я вам вже в наступному відео покажу. В наступному відео, я думаю, я вже буду ось цю білу стіну декорувати. Буде така акцентна стіна в малого в кімнаті, а решта стіна буде біленькі. І ще в наступному відео, скоріше за все, що я вже пофарбую ось там, пофарбую ось тут уже і займусь, напевно, батареєю. Пофарбую її, пофарбую підвіконня. Я так думаю, що потрібно буде витягнути оце вікно, тому що там пластикове стоїть вікно. От, і там теж пофарбую вже все.
Пофарбую двері з цієї сторони, з цієї, з тої сторони не буду ще фарбувати, з цієї сторони пофарбую двері і все. Щоб закрити кімнату, кімната була готова, єдине потім лінолеум сюди купимо і все, і буде кімната малому готова. Потім перейду вже до нашої кімнати. Ось так, ось таке було відео. Дякую усім за увагу, дякую за приділений час на моє відео, дякую за ваші пальчики вверх і підписки на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Гарного усім дня і до побачення!